Цього разу маємо таку задачу. Подані нижче значення є вимірами кутів у радіанах, тангенс яких дорівнює мінус двадцять один. Тобто тангенс від мінус однієї цілої п'ятдесяти двох сотих буде дорівнювати мінус двадцять один. У варіанті Б так само значення тангенсу буде мінус двадцять один і так далі. І нам потрібно знайти первісне значення арктангенсу від мінус двадцяти одного. Я почну трохи здалеку, зайду, скажімо, трохи збоку і повторю, а що ж таке у нас взагалі функція тангенс. Тангенс альфа дорівнює синус альфа поділити на косинус альфа. І уже з цього дробу у нас будуть випливати певні обмеження. Якщо косинус альфа буде дорівнювати нулю, то логічно, що у знаменнику ми матимемо нуль, а на нуль ми поділити не можемо. Отже, О Д З. Кут альфа не дорівнює пі на два, бо тоді косинус буде дорівнювати нулю, і плюс пі ка, де k є коефіцієнтом і належатиме множині цілих чисел. Тобто, якщо ми будемо робити півоберти, і косинус альфа буде знову дорівнювати нулю, то за цих кутів тангенс буде невизначеним. Отже, можемо перейти до арктангенсу. Арктангенс від якогось значення буде дорівнювати певному куту. І тоді, якщо х у нас може коливатися від мінус нескінченності до плюс нескінченності, то от з обмеженнями на цей кут у нас буде трохи інша ситуація, якщо ми будемо порівнювати з арксинусом чи арккосинусом. Бо кут альфа буде коливатися від мінус пі на два до пі на два. В чому ж полягає різниця? В тому, що тепер наше рівняння є строгим. Тобто ці два кути не входять у проміжок первісних значень. Якщо я переведу мінус пі на два та пі на два у звичайний десятковий дріб, то матиму таке значення від мінус однієї цілої п'ятдесяти семи сотих до однієї цілої п'ятдесяти семи сотих. Повертаюся до нашої задачі. І бачу, що лише варіант А буде належати нашому проміжку. Усі ж інші варіанти нам підходити не будуть.